Ярослава та Марк створюють патріотичні анімації і цим заробляють гроші для війська. Разом їм вдалося підтримати Зе Се У вже на двісті п'ятдесят тисяч гривень. І вони не збираються зупинятися.
Допомагаємо так, як можемо допомагати, і разом наближаємося до спільної перемоги.
Анімації Ярослави та Марка прикрашають збори для сорок сьомої бригади, Азову, Хартії та Вовків да Вінчі. Визвольного руху в Криму «Жовта стрічка» та військовополонених, які досі перебувають у російській неволі. Вони познайомились у березні двадцять другого, коли тринадцятирічний Марк зробив першу анімацію на малюнок Ярослави.
Мені приходить в особисте повідомлення, що добрий вечір, мене звати Марк, мені тринадцять років, і я надихнувся вашою ілюстрацією і зробив анімацію.
Юний аніматор оживив роботу «Ніч яка місячна», де українці знищують ворожі танки під місячним сяйвом.
Я це зробив, виклав на YouTube і набрав більше сімдесяти п'яти тисяч переглядів. Я показав цю анімацію Ярославі, їй дуже сподобалось.
Було в шоці, як класно це все виглядає, що це зробив хлопець, якому тринадцять років.
І з тих пір ми почали співпрацювати. Вона малює, я анімую.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Марк додав у свої роботи патріотичні мотиви.
Я зробив анімацію на, під, на підтримку військових зі Зміїного про російський корабель, де я його взяв і потопив. Потім я почув пісню про Байрактар і зробив дуже класну анімацію на Ютубі, якраз на цю пісню.
Цього року мультик Марка «Небезпечне відрядження» став найкращим на міжнародному Children Кінофесті.
А? О, ось ти де, мій друже. Виспався, поки ми летіли.
Мені подобається створювати мультфільми, оскільки це гарний спосіб показати мою креативність та реалізувати свої ідеї.
Приз переможця у п'ять тисяч гривень хлопець передав на збір для тиловиків Азову.
Азов – одні з найкращих воїнів. Я вже долучався до командних зборів і хочу продовжувати.
Крім того, Марк у свої п'ятнадцять років є одним з розробників гри Ukraine Will Win. Її мета – збір на українську Пе Пе О. Так захоплення творчих людей стали дієвими способами допомагати армії.
Якщо б мене раніше до війни спитали, чи там буде якась користь того, що ти ілюстратор під час війни, я б сказала, що ніякої користі, ну, яка користь з ілюстратора? Це не та, це не медик, не щось таке. Але потім виявилося, що ілюстратори теж можуть допомагати.
Перша ілюстрація Ярослави про війну з'явилася спонтанно під час перегляду новин.
Побачила ці маразматичні виступи двадцять другого лютого і Воно мене так все зачепило, що вирішила намалювати ілюстрацію «Боже, яке кончене», бо це єдина думка, яка після того всього бреда в голову могла прийти.
Після двадцять четвертого лютого Ярослава малює майже щодня. Вдома, на вулиці, в підвалі під час російських обстрілів. Ілюстрації не лише допомагають впоратись зі стресом, згодом вони перетворюють лють українців у донати. Свої роботи дівчина також розігрує за донат і демонструє їх на міжнародних виставках. Творчість Марка та Ярослави відображає реальність, у якій щодня живуть українці, це тривоги, обстріли та допомога армії. А ще героїчна боротьба українських захисників з окупантами.
Є багато ілюстрацій, які просто пророкують наше майбутнє, тому там є і палаюча Москва, і багато чого іншого. Хочеться вже намалювати нашу перемогу, закінчити всю цю серію.